За своїми новими мешканцями працівники Прикарпатського центру реабілітації диких тварин вирушають вдосвіта. Орел-могильник, орлан білохвіст та два степових канюки. Два роки вони мешкали у Львівському еколого-натуралістичному центрі. Сюди ледь живих птахів привезли тамтешні активісти.
Наміни на е, ногах, тобто мозолі, які кровили, які е, були загноєні, йому просто-напросто вдаряли по грудині або кидали його об землю. От, то в нього були розбиті лікті, і отут були синяки на, на, на грудях.
Птахів конфіскували у кримських вуличних фотографів. Вдень вони їздили з пернатими по пляжах, а вночі тримали у холодних підвалах.
Заперти, заперти держим и все. Просто их очень тяжело поймать. Как их поймаешь в горах?
Птахи сиділи без світла, без їжі. Птахи були закриті. е, Вони дуже сильно кричали, я так розумію, від голоду і від того, що їм було холодно.
Птахи без пір'я із зашитими дзьобами та увага переламаними крилами. Саме такими насправді були пляжні фотомоделі.
А крылышки что обрезаны? Обрезаны, да?
Он такой дерзкий, он не любит, когда его вообще трогают.
Гастролерів фотографів не затримали. Вони зникли одразу після того, як активісти знайшли їхніх пернатих заручників.
Птахів тримають 8-10 годин на сонці. Вони мають сидіти, не рухатись. Великий птах однозначно був вбитий. Я думаю, що їх там, як і ведмешат, е, додають їм горілку в е, їжу, щоб вони були дуже спокійними.
Тепер вже учорашніх жертв вуличних фотосесій не впізнати.
Орел-могильник, скоріше всього, самець, е, орієнтовно до 4 років віку.
Передати пернатих у реабілітаційний центр вирішив суд. Рідкісних знайд пакують у коробки та везуть на Прикарпаття.
Юр каже, так?
Лоня, хай каже.
Чувака. Все, з Богом.
У центрі реабілітації птахів оглядають та зважують.
Ми мали.
Орлан, білохвіст, самка, вага 400.
І згодом випускають у спеціально зроблені для них вольєри.
Фіртка закрита.
Аналогів такому помешканню в Україні немає. Вольєр площею пів гектара, і тут усе максимально наближено до природних умов. Єдиний мінус – це сітка. Отже, поринути на волю – зась.
Нема можливості зараз їх випускати в дику природу, тому що вони не пристосовані до життя в дикій природі. Однозначно їх хтось піймає і знову вони підуть по руках.
Фотобізнес з тваринами на Україні незаконний уже понад 6 років. А цьогоріч під заборону потрапили навіть пересувні зоопарки та виставки диких екзотів. Але попиту на фото із рідкісними представниками фауни від цього не зменшилося. Відтак, нелегальні пропозиції, попри заборони, поки що є.